У єдиний реєстр досудових розслідувань за матеріалами С Б У внесено відомості про розкрадання бюджетних коштів на загальну суму один мільйон сімсот тисяч гривень при придбанні та укладенні договору на закупівлю двох автобусів «Мерседес» і «Богдан». Керівник місцевої прокуратури Олександр Щепихін повідомив, що при огляді гаражних боксів, де повинні зберігатися автобуси, транспортних засобів не виявилось. Хоча угоду про придбання двох автобусів було укладено двадцять другого грудня минулого року і майже відразу перераховано кошти.
двадцять другого грудня укладається угода про придбання автобусів. Приватний підприємець приїжджає до міста Покровська, отримує за автобуси один мільйон сімсот тисяч гривень, і на цих же автобусах з мільйоном сімсот тисяч гривень, ну, образно кажучи, в кишені, повертається до міста Києва. У мене єдине запитання. В чому тут вигода громади для міста Покровська?
Розповідаючи про те, як проходить досудове розслідування, прокурор наголошує, що нікому підозра не вручена. Угоду підписував керівник управління міського господарства Роберт Семіонкін. Справу порушено за частиною п'ятою статті сто дев'яносто один Карного кодексу. Якщо буде доведено, що мільйон сімсот тисяч бюджетних гривень були використані незаконно, особа, яку визначають в цьому винною, може провести за ґратами від семи до дванадцяти років, та ще й майно конфіскують. Невідомо, чи знає це Роберт Семіонкін, але демонструючи нам куплені автобуси, керівник підтвердив, що техніку у грудні продавець привіз у Покровськ. Її оглянули, підписали договір на купівлю, і автобуси поїхали назад на діагностику всіх вузлів та агрегатів. І лише після цього, маючи договір відповідального зберігання, автобуси передали управлінню міського господарства. двадцять п'ятого січня їх продемонстрували громадськості «Мерседес-Бенц» та «Івеко» замість «Богдана».
Сейчас происходит оформление э, этих автобусов ре- и регистрация этих автобусов в МРЭО. Э, Есть некоторая задержка. Ну, это вопросы, которые связаны, ну, которые не влияют, скажем так, не, не влекут за собой ни административной, ни уголовной ответственности. Задержка имеется в виду в оформлении этих автобусов.
От тільки не сказав Роберт Анатолійович, що автобуси ці не нові. Зокрема, в техпаспорті, скрін якого ми знайшли на сайті «Прозоро», вказано, що у липні дві тисячі дванадцятого авто обладнали місцем для відпочинку водія. А от дати випуску авто немає, тож телефонуємо керівнику управління міського господарства. Скажите, пожалуйста, а сколько лет этому «Мерседесу», автобусу?
Ой, я сейчас, честно сказать, у меня под рукой документов нет, я не могу сказать. Сколько лет. Ну, довольно-таки в хорошем состоянии уже уверен.
А от на сайтах, де пропонують автозапчастини, по ВІН-номеру нашого «Мерседеса» ми знайшли інформацію, що він дві тисячі десятого року випуску. На інтернет-ресурсах продажу авто подібні технічні засоби коштують в середньому вісімсот тисяч гривень. Міському ж бюджету «Мерседес» обійшовся у мільйон триста. Але найцікавіше, в техпаспорті зазначено, що користуватися автобусом має право якась пані Валевська Ен О.
Судячи з інформації в інтернеті, це улюблена співачка покровського мера, а за сумісництвом дружина підприємця, який продав ці автобуси управлінню міського господарства. Побродивши по сайту «Прозоро», ми з'ясували, що у Покровськ цей підприємець привозив ще й артистів на день місцевого самоврядування Богдана Щирбу за майже двадцять сім тисяч гривень і співаків, в тому числі Валевську, на Новий рік за сто дев'яносто дев'ять тисяч. Але про такий міцний зв'язок Валевської і Покровська Роберт Симеонкін каже, що нічого не знає. То скажите мне, пожалуйста, там имеет право управлять этим транспортным средством Наталья Валевская.
Контролирую.
Это та наша любимая певица.
Я без понятия.
На автобусах вже їздили на змагання покровські спортсмени. Зараз бюджетні організації подають заявки. На їх основі складається графік подальшого використання транспорту. Роберт Симеонкін, мабуть, передбачаючи питання про підмітально-прибиральну машину «Бродвей», за яку наприкінці грудня заплатили мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень і якої і досі у місті немає, повідомив, що з продавцем теж укладено договір відповідального зберігання.
После за- заключения договора на ответственное хранение сейчас эта машина дорабатывается, и э, мы ожидаем прибытия ее в ближайшее время. То есть, когда, когда это уже произойдет, я думаю, мы также выставим ее для всеобщего обозрения депутатов и жителей города.
А от керівник місцевої прокуратури, коментуючи справу про придбання автобусів, зауважив, що є інформація про незаконність купівлі і підмітально-прибиральної машини. Щойно її можна буде озвучити, він поділиться нею з громадськістю.